Привіт! Хочу поговорити сьогодні про неймовірну цінність такого процесу, такої нелегкої роботи, як пошук нових сенсів. Коли багато що зруйновано в житті, і фактично, і в реальному матеріальному світі, і в духовних цінностях є певні кризи, і в емоційному стані є багато дір або знаків питання більше, ніж відповідей. Це стан такої розгубленості, це стан такої затуманеності. Найтяжче вибачати собі свою вразливість, розгубленість. Бо там ми йдемо в стан, ніби ми маленька розгублена дитина, і нам дуже хочеться, щоб хтось нас взяв на ручки, заспокоїв, врятував, щось порадив, підказав, захистив. І коли ми усвідомлюємо, що ця доросла людина, яка має дбати і допомагати, це ми самі і є, дуже складно і тяжко. Коли ми маленькі, ми сердимося на дорослих, що вони не роблять те, що ми хочемо. Коли ми дорослі, всередині нас одночасно є і маленька частинка, і доросла. І наша маленька вразлива частинка звертається до дорослої і каже: ну включись, зроби, допоможи. А доросла каже: я розгублена, в мене немає поки що питань, рішень, інструментів, я не знаю, що робити. Заспокойся, не ори так. І доросла конфліктує з дитячою, а дитяча має велику претензію до дорослої. І це напруження, воно переживається різними людьми по-різному. Хтось агресує на зовнішній світ, вишукуючи слабкість і недоліки в інших людях, щоби хоч якось розрядити свій біль, агресію і претензію. І можна зрозуміти, що це люди роблять. Справді можна. Хтось іде в аутоагресію, нападає на себе, вимагає від себе нових показників діяльності, іде в певні залежності, які руйнують його ментально-фізично, або навіть подумає про сценарії суїциду. Таке теж є. Все це потреба якось впоратись або хоча б витримати свою розгубленість і безпорадність. Які шляхи виходу? Що бачу я? Зараз дуже багато йде історій і клієнтських кейсів саме з цього приводу. І не буду кривити душою, я паралельно теж в схожому процесі є. І воно хвилями то загострюється, то попусте, то загострюється, то попусте. Ну, навірно, як і в багатьох зараз у нас з вами. Хвильові такі стани. Що вирулює?
Я бачу, що дуже допомагає пошук сенсів. Ти потрапляєш ніби в такий вакуум, вакуумний карман, простір пустоти, де так, як було, вже не працює. А так, як спрацює, так, як треба, якими новими сенсами наповнити цей простір і пустоту, не дуже зрозуміло. Плюс ти затоплений емоціями злості, страху, безпорадності, багато непрожитих переживань. Чому я дуже рекомендую звертатися до психологів, звертатися на терапевтичні групи, звертатися до різних спеціалістів, які можуть вам допомогти усвідомити свої стани почуття і їх відрефлексувати і прожити. Це можуть бути і співи, і танці, і художні студії, і творчі майстерні, і посиденьки з друзями в теплому колі. Ну, якщо ви знаєте, що ці друзі не пошкодять вас, бо у вкрай вразливому стані маленька піщинка і соринка, вона може давати такий переважний ефект, да? Ну, типу, последня капля в стакані. Да? Які є шляхи виходу? Перше – це підключення до духовного, бо всередині в нас є глибинне духовне наше з вами начало, істинне я, є наша ментальна, да, емоційна частина, яка, так сказати, апарат, який опрацьовує всі переживання і робить нас живими, людяними і включеними в це життя. І є наша з вами фізична частина. Духовне – це якісь незыблемые, некрушимые пріоритети і цінності. Як це сказати? Це якісь глибинні такі базові цінності і пріоритети. В що ви вірите, в кого ви вірите, що вам в тому житті важливо. Вже я колись казала, що є така техніка, де уявляєш собі, що лишилося дуже мало часу, і виставляєш пріоритети. Да? Ще є така вправа, якби ви зараз мали 90 рочків і лежали там на лікарняній койці і знали, що через 3 дня вам пора йти до боженьки і говорити за то життя. Про що би ви жалкували, про що би ви раділи і за що би ви собі подякували? Теж є така вправа. Це про зріз взагалі ситуації, це про ревізію, це потрібно. Складно, тяжко, багато процесів. З одної сторони, хочеться полегшити життя, не поглиблюватися в такі питання серйозні, щоб якось пережити той день, і це правильна стратегія, це треба робити. Того ми друкуємо, того ми красиві картинки постимо, того ми розказуємо смішні прості історії, анекдоти і намагаємося думати складно, переживати Необ'ятне, але говорити просто і легко. Це спосіб вижити і витримати, це правильно. Але коли у вас є трошечки сили і ресурсу, я би пропонувала робити такі пірнання, поглинання, погруження внутрь себе, всередину себе. І це така екзистенційна криза, коли ми повністю переглядаємо свої пріоритети, свої цінності, що для нас важливо, як для нас важливо, хто для нас важливий, чого вони для нас важливі і так далі. Так от, перше, це йдемо вглиб себе і підключаємо духовне, свої базові цінності активуємо. Друге, це піднімаємося на поверхню і намагаємося думати, а як в тому просторі, в якому зараз, в тому вікні обмежень і можливостей, які є зараз, я можу свої цінності по-новому відкрити, по-новому зробити. Це може бути якась проста справа, це може бути зовсім інший формат активності діяльності, але неважливий формат, неважлива форма пірожка, якщо начинка все та сама добра і класна, фірміна. Да? Оце важливо. І тут такий момент, я би сказала, це таке неотъемлемое связующее звено, невід'ємна така поєднуюча штучка. Це довіра, здатність довіряти, здатність вірити в щось велике, прекрасне і більше, ніж тільки я і моє его. І здатність довірятися тій силі. І здатність вірити хоча б одній живій людині на планеті Земля, піти в контакт і чесно, щиро відкритися у тому стані розкуроченої гнойної рани. І знати, що тебе туди цвяхом ржавим не ткнуть, і знати, що тобі капняка не дадуть, і знати, що то не знімуть на відео чи на фото і не виставлять поржать в інтернеті. Це вкрай важливо. Зараз люди приходять іноді в стані гостро на грані. І якщо в такої людини є можливість дуже відверто, безпечно поговорити про все, що її турбує, про все незрозуміле, не маючи відповіді на питання, хоча б озвучити ці питання. Це допомагає не здуріти, це допомагає не від'їхати, коли ти на грані. Немає сенсу скривати того, що ми періодично йдемо в той стан на грані. Кожен в своїй концентрації, але йдемо. І як то прекрасно, коли можна сработать на опережение. Не лікувати якусь проблему, а її попередити, да? А її в мінімальному, її в зародиші вирішити це питання, да? В зачаточній стадії. Тому я би закликала і себе, і кожного з вас Вчитися створювати такий затишний, спокійний, однорідний простір, небезпечний, бачите, говорочка по Фрейду, безпечний, безпечний, приймаючий простір, де людина може вийти з тої небезпеки, в якій вона знаходиться ззовні і всередині, і трохи віддихатися, трохи побути. Як же це цінно, як же це важливо. Сила в теплому приймаючому контакті і сила в тому, що поки є жива душа в цьому світі, якій я можу довіряти і від якої я можу не чекати зла, якоїсь злої гри або розправи, допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Дякую, обіймаю, тепла і любові.